Всім доброго дня, будемо готувати суп з креветками. Суп по більшій частині подобається тим людям, які полюбляють морепродукти. Так що беремо торби та біжимо за креветками вже в магазин. Наливаємо літр води. В даному випадку ми будемо готувати бульйон на креветках. Беремо картоплі, нарізаємо все кубиками. Полюбляю мілко нарізати, а ви ріжте, як вам зручно. Беру я двісті грам голландського сиру, теж нарізаємо його кубиками. А тим часом десять хвилин пройшло, та ми виймаємо що? Креветки з нашого кріпу. Далі переходимо до зажарки. Нарізаємо дрібно нашу цибулину, щоб рівномірно її прожарити. Ну і далі все кидаємо на пательню. А далі що? Переходимо до шинкування часнику та чилі перцю. Це все теж на пательню. Ходом ми закидаємо креветки та обсмажимо десь приблизно три-чотири хвилини. Далі кидаємо ми картоплю. Далі йде столова ложка рису на один літр води. Далі йде ходом нарізана кукуруза. Відкриваємо баночку з горохом. Беремо ложку горошку та кидаємо в кастрюлю. А також беремо два яйця та ретельно перемішуємо. Кидаємо зажарку з креветками, далі нарізаний голландський сир, після чого ми заливаємо яйця, не забуваємо при цьому помішувати ложкою, та згущене молоко. Смачно! Кладіть вподобайки, якщо сподобалось. Ну і відповідно переходимо до грузинської кухні та кахулі.